На деокупованих територіях Миколаївщини піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують роботи з розмінування і очищують нашу землю від вибухонебезпечних предметів. До початку повномасштабного російського вторгнення це були переважно боєприпаси часів минулих війн. Однак вже майже рік піротехнічні групи працюють з різнокаліберними снарядами, випущеними ворогом по містам, селам, лісопарковим зонам та сільськогосподарським угіддям. Станом на 15 лютого у Миколаївському та Баштанському районах, де точилися активні бойові дії, а також деякі території тривалий час були в окупації, працює зведений загін піротехніків, що об'єднав фахівців з трьох областей. Загалом з початку війни обстежено близько 2400 гектар землі, виявлено більше 10 тисяч боєприпасів, які знищені шляхом контрольованого підриву. Наразі під час проведення обстежувальних робіт перевага надається приведенню в безпечний стан ліній електропередач, водогонів, житлових секторів. У головному управлінні ДСНС у Миколаївській області нагадують, дотепер категорично забороняється відвідувати лісові масиви та водойми в потенційно небезпечних районах, адже там можуть бути чимало вибухонебезпечних предметів та їх залишків. Потрібно значно більше часу на їх ретельну перевірку і розмінування. Тож громадян закликають дотримуватися правил мінної безпеки і не наражати себе та близьких на небезпеку. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.